Всім привіт, підписники і гості мого каналу. Сьогодні ми з вами приступаємо до зелених операцій на персику. Вже у нас прийшла така пора, виглянуло сонечко, вже можна працювати. Сподіваюсь, всі, хто за мною слідкує, ваші персики виглядають так, як і у мене. Виконуємо всі обробки, всі процеси, доглядаємо, обрізаємо, всі відео я вам знімаю. Також бачили, хто не бачив, то ще обов'язково подивіться. Я прикріплю в кінці до цього, подивитись, хто ще не встиг подивитися. І це в мене такий буде один персик експериментний, на якому я вам все тут показую. І обробку, і обрізку, і зелені операції вже дійшло діло. Тут можете бачити, вже є персики в нас також. Ось, підгляньте. Краса наша. Сам персик можете бачити ще такого блакитного кольору. Також ми обробляли бордоською. Хто слідкує, той знає. То я вже відеречко наготовила на відходи. І зараз будемо приступати. Як же ми будемо робити ці наші зелені операції? Можете бачити, що він такий в нас густий, заріс, то треба попрацювати. Попрацювати буде з чим. Будемо, коротше кажучи, його трішки проріджувати, давати йому сонця, світла, просвітлювати будемо. Тому поїхали. Зараз камеру ближчечко і починаємо працювати. Можете бачити, я вже казала при обрізках, що ми формуємо наші персики чашею. Тут от всередині зараз такі прирости, які через певний час <clears throat> все тут заросте, загуститься, а нам потрібно зробити тут просвіт. Сонечко в нас тут попадає до обіду, після вже трішки менше, але нам потрібно зробити там, формувати чашею навіть зараз зеленими операціями. Тому будемо з вами це разом робити. Так, ну що, приступаємо до зелених операцій. Обходжу туди, почнемо звідси. Підходимо ближче, беремо чудо-ножнички і дивимось. Ось наша перша гілка, така вона тут вся загущена. І зараз будемо її проріджувати трішки. Саме перше, що ми будемо тут забирати, це всі ось такі вертикальні пагінці, які всі тягнуться догори до сонечка. Там можете бачити, знизу ростуть персики. Я боюся їх обламати, то буду зрізати, щоб не відламувати так. А тако легенько тільки. Оп. І все.
Так. Дивимось далі. То, що нам тут все буде мішати, будемо давати всьому світло. Сонце. Коротше, звідси забираємо, там догори тягнеться. Тут можу відірвати тако, що персик. Там є одна, що ту залишимо поки. Тут це тягнеться всередину, щоб не заважала легенько також. Забираємо, підріжемо. Світло з'явилося, дивимось далі. Тут ось така велика тягнеться догори, її забираємо. Так, там персики треба обережно. Так, дивимось. Цю заберемо, там теж знизу персик. Так, тут ось поруч загущено, легенько це забираємо. Все, що догори тягнеться, тут ось тягнеться догори. Забираємо. Цю заберемо велику, ті маленькі ще лишимо. Тут ось дивимося, в нас одна біля одної, заважати будуть, то ми одну залишаємо, іншу забираємо. Також тут у нас сухий патик, який нам тут вже не треба, зараз візьму, поміняю. Ми його зріжемо. Так. Дивимось далі. Вже тут можете бачити, трішки світліше стало. Ще отут ми зараз також трішки зріжемо, підріжемо. Тут можемо кінчик легенько забрати, щоб туди йшла гілочка, тут не заважала.
Тут
Кинеться брунячка і піде туди в ту сторону, щоб тут не було такого загущення. Тут ми прищипнули точку роста, і тепер зможуть наші тут інші бруньки прокидатися туди по сторонам, щоб нам не заважати. Тут ми цю гілочку також заберемо, щоб вона нам не заважала. Так, далі дивимось, де в нас тут ще що зайве.
Тут ось
Догори росте, забираємо, заважає. Тут персики в нас легенько забираємо, треба просвітити. Так, тут ось одна на одній забираємо більшу, а ту слабшу залишаємо, вони там по сторонах якраз ідуть. Так, дивимось далі. Тут ось іде, цю велику заберемо, залишимо там маленькі.
Так, обдивимось ще. Ну, тут уже можете бачити, є в нас такий просвіт, вже видно. Там у нас персики, щоб не тінило. Переходимо вже трошки далі. Ось ця сама гілка, тільки в іншу сторону. Дивимось все те, що знову так росте нам тут догори, забираємо зразу. Не бачу там, чи вам видно сонце. Тут забираємо те, що вгору йде. Тут забираємо. Так, тут також дивимось, тут персики, то обережно. Персики наші то можуть опасти, але потім, якщо то ми будемо ще робити також і нормування, то зараз поки з ними стараємось акуратно, щоб не забрати зайве. Так, тут дивимось, що догори так. Самі персики тут наші вже можете бачити розміром з абрикоску, розміром з кісточку від абрикоски, такі от. Так. Дивимось далі. Тут у нас дві поруч, одну забираємо, слабшу залишаємо, щоб не заважало. Так. Тут у нас щось густо. Не знаю, чи вам там видно. Також більшу заберемо, меншу там з того боку лишили. Так, тут дивимось. Ця ось іде всередину нам тут, щоб також не заважала, забираємо. Йдемо сюди. Так, ця ось догори забираємо. Ця йде всередину, її також обережно біля персика забираємо. Так, тут дивимось, у нас теж загущено. Отут заберемо легенько. Так, вже теж дивіться, трошки видніше стає. Тут дивимось, одна біля одної, багато маленьких позабираємо трішки. Фокус. Так, сюди дивимось те, що всерединку забираємо. Ці ростуть вгору, забираємо. Так, тут ще в нас що? Знизу глянемо. Тут ось одні біля одної більше забираємо. Фокус наводимо. Так. Це тут догори забираємо. З того боку. Де той фокус?
Звідси також там одна біля одної забираємо. Тут, подивіться, аж три. Так, забираємо одну. Так, дивимось далі. Що ми тут ще де позабираємо? Де в нас тут що зайве? А ну ще знизу трохи глянемо. Так, тут. А тут дивіться, що у нас. Також дві оцю заберемо, вона туди більше всередину йде. Ця більш сюди горизонтально. Тут ось ця вертикально. Її також заберемо, щоб не тягнула вгору. Так, отут заберемо цю. Дивимось, де ми тут що просвітили. Подивіться, підписники, які гарні у нас листочки на персику. Трошки відпочинемо, поговоримо. Покажу вам, яке гарне листячко зелене. Яке воно велике, подивіться, як моя долоня. Показую вам так рівненько, щоб не демонструвати манікюр, щоб в коментарях не писали. Які гарненькі, зелененькі, ніякої курчавості немає. Ми тут по них працювали системними і контактними препаратами. Також бордоською обробляли, ще раз повторюся. От там далі в нас також такий невеличкий персиковий садочок, який ми цієї весни і рятували також, і палили там солому. Також вони всі, бачите, що стоять такі блакитненькі, всі в бордоській суміші ми обробляли. Так, повертаємось сюди до роботи нашої. І хочу сказати ще за бордоську, що також там хто казав, що вона нічого не дає, що вона до одного місця, то я вам скажу, що раніше, поки ми не обробляли, то ми тут бігали з цим відром, і збирали всі ті листочки, забирали. Всі вони були курчаві, червоні, подуті. І ми так працювали тоді. А тепер обробляємо бордоською і, як бачите, помітний результат. Робимо тут далі ці просвіти. Поміняла трохи ракурс. Поставила ще на штатив. Будемо дивитися з вами далі, що в нас тут є. Так, тут у нас, зараз вам тако збільшу. Тут можете бачити, з одного йде три таких пагінця з одного місця. Будемо забирати, залишимо центральний. Там у нас вже є персик з листочком ось сховався. Видно там вам, думаю. Дивимось, що тут ще в нас далі.
А поки я тут працюю, ви не забудьте ще підписатися на мій канал, хто не підписаний. Поширюйте мої відео. Кожен раз оце нагадую вам, а то вам щось шкода поставити ту вподобайку і коментар якийсь написати. Хочу сказати вам, що я ж ділюся з вами корисною інформацією завжди. Все вам тут показую, розказую. Знаю, що мене дивляться вже багато навіть моїх учнів, моїх діток, яких я вчу. Це після кожного виходу нового відео всі приходять і мені в школі розказують, а ми вчора ваше відео дивились. Ми вчора бачили вас, як ви працювали, там вас півні співали, бо півні — це ж окрема тема в моєму блозі. Треба буде зняти ще якось відео окремо з тим півнем. Так, тут уже ніби трішки прорідили. Зараз вам так ближче покажу. Тут уже в нас трохи вільніше стало. Звідси так само. Тут вже такі персики. Подивимось, що тут нижче. Тут це догори будемо зразу забирати, щоб нам не заважало. Дивимось, тут щось взагалі таке, все нічого не видно. Це заберемо. Це у нас, до речі, персик донецький білий. Дуже смачний, дуже соковитий. Вже хто слідкує, то дивіться, влітку буду вам показувати урожай. Будемо робити дегустацію. Буду знімати, як йому, і тільки по пузі буду скапувати. Тут ще щось зайвеньке. Так. Так. Ну, подивіться, думаю, вже трішки різницю видно. Трішки просвітилось з усіх сторін. Щоб ніде нічого не тінило. Так що ви не забувайте там поставити свою вподобайочку, поділитися із друзями моїм відео. В коментарях також можете писати, завжди кажу, які теми вам цікаві, щоб ми розглянули далі. Знімаю різні відео на різну тематику, на різні теми.
І обробки всі, і навіть чим обробляємо, і як самі робимо, знімала відео, там є, як ми квасили траву, ставили на декілька тижнів, то десь також уже скоро будемо нею по листу працювати тією не дуже ароматною, приємною закваскою, тому також слідкуйте, бо я теж, коли робила, обіцяла показати результат. І також багато хто писав, що теж таке робить, тому приємно, що ми одне з одним обмінюємось такою інформацією. Тут щось все догори, все доверху. Тут взагалі нічого не видно. Так, тут заберемо те, що більше. Тут що в нас робиться? Так, тут у нас два. Це йде більш вертикально, то ми його заберемо. Так от. Там обережно біля персика. Так, тримається, все добре. Тут також два. Там персик. Так, знову поставила на штатив. Буду, може, ставити трішки на прискорене, щоб не займати дуже сильно багато часу. А так основне буду показувати. Зараз такий різкий буде перехід. Обірвали, показали результат.
Привіт. Поки я тут працюю, прийшла моя помічниця. Евеліна, помахай привіт. Евеліна. Прийшла контролювати мамин процес. Да?
Привіт, друзі. До сестри їду. Пока-пока.
А ми працюємо тут далі. Забираємо все, що нам тут не потрібно. Думаю, тут вже трішки різниця видніється. Видно. Звідси то ще не дуже, бо тут якийсь прям шар сформувався в нас. Нічого не видно. Куди що? Можна хованки тут грати. Залізла в цей персик і шукайте мене. <laughs> Я ж кажу, дивись обережно, персики не обламай. Малий блогер.
Лабират?
Ні, нічого не рви. Я буду тобі давати, ти будеш відеречко складати. Давай.
Що?
Листочки давай.
Ну, ма.
Бо не те будеш обривати, то не будемо нічого тут мати.
Я все обрала.
Оце упав.
Там же ж персик має вирости, його не можна рвати. Ти чуєш, да?
Що?
Кажу, там персик має бути, ти його не рви, бо він не виросте.
А я буду знати.
На, викидай відеречко. Попадаєш?
Ні. Вона виходить.
Так. Думаю, ніби все. Зараз вам отак все обведу, покажу. Вже весь результат. Так, далі, підписники і всі гості каналу, сталася така незручна ситуація. Я записувала, записувала вам цю кінцівку, хотіла поділитись результатом, все отак вам гарнесенько поводила, показала, як я зробила зелені операції з персиком, як чашу тут освітлили, скелетні гілки, як все гарненько виглядає. З усіх сторін поводила, але не звернула увагу на те, що в мене вимкнувся, розрядився мікрофон, <laughs> тому озвучка далі <clears throat> буде підставна, скажімо так. Озвучую вже зараз, коли монтую відео. Тут я вже завершую, махаю руками, активно вам щось розказую, яка я молодець. Наголошую, щоб ви всі дивились мої відео, не забували ставити вподобайки, писати коментарі, поширювати моє відео. Адже я ділюся з вами дуже цікавою та корисною інформацією, тому дякую всім, пока-пока.